Шалом, це Славко і Ася. Ми відклали вечерю рибну, дуже вдалу, між іншим, для того, щоб відповісти нашим любим споживачам. Оце дуже важливе питання, як пояснити шестирічній дитині, коли вона тицяє в пам'ятник. На це питання дві тисячі, коли скинули Леніна, я не міг відповісти Мішки. Він мені відповів. Я говорю, как им пояснить детям? Он говорит, лжепророк. І другу, і минуло, не минуло одинадцяти років, як другу відповідь дала мені Ася. Славко не настільки розумний, щоб давати там мене просять о мироустройстві, я не способен. А якщо робити свої лекції в часі роботи над ножами, то, повірте мені, дерево таке тверде, як амарант, воно тверде і щеляс, і на скапки, розумієте, розходиться при тому. То я лишився без пальців, без інструментів, а ви без сюжетів. Тому треба розрізняти, на жаль. Так ось Ася дала відповідь сьогодні. Ту відповідь дав мені Мішка, вона мені не сподобалася, я хотів дати її вам. Правду, надо говорити правду, Ася сказала. Вопрос в тому, як цю правду спростити до розуму шестирічних дітей, себто до вісімдесяти п'яти відсотків населення України. От коли японці принесли Кореї цивілізацію, то коли вони сорок четвертого року зробили перепис, виявилося, що вісімдесят п'ять відсотків корейців корейською мовою не пишуть, не, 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 не спроможні. І лише п'ятнадцять пишуть китайською. Ну і тому їм доводилося, як корейці впроваджували корейську мову, краще вам не знати. Тому те, що пропонував Корчинський, а ви на нього сьогодні це накидувалися, то це дитячі ігри. Зате ми маємо успішну державу, але не такою ціною. Мене ціна корейського процвітання, чесно сказати, не влаштовує. Мене ціна будь-якого процвітання не влаштовує, але повернемося. Як сказати правду шестирічній дитині? По-перше,
Можно я скажу?
да.
Достаточно сказать, что сказать, что это памятник того-то, того-то, он жил в таком-то, таком-то году, этого шестилетнему.
А спросять, хто такий? А чого він тут стоїть?
А чего он тут стоит? Потому что люди решили его поставить здесь.
Була битва.
Все, шестилетнему ребенку этого достаточно.
Ну, Ася, ти практик у вихованні шестирічних дітей, на відміну від мене. Тут тобі видніше. Але я скажу, що все-таки Петро Перший наш законний государ. Ми самі прийшли, уклали унією з Московщиною, і певні пункти цієї унії щодо православ'я і козацького стану Московщина дотримувалася навіть тоді, коли це не було потрібно зовсім.
Вона боронила православ'я наших селян на правобережжі і козацький стан на Гетьманщині, навіть коли це і не було потрібно. А як тільки москвини скинули свого царя, то відразу і унія розторглась, і ми стали вільними. А те, що вони нам чушь розказували про братство дев'ятнадцятого века, так це все хуйня. У нас з ними лише государ природний був спільний, розумієте? Їхній государ природний, а наш, в принципі, по вибору. І до тих, ви не забудьте, що до вісімсот тридцятого року царі поводилися пристойно, вони навіть не могли забрати польського пана те, що польський король дав. Це потім вони обнаглели, чому це все і повалилося. Ну, коли русський народ, коли нача... коли русеть начали москвини, власне, коли москвини обрусели, так воно все між тридцятим і сороковим роком впало. Не забувайте, що ще тисяча вісімсот дванадцятого року общероссийських войск була сказана мобілізація Олександром Первым государем. Общероссійських, розумієте? Не російських, общероссійських. Вони знали, що ми це не вони. Тому ми їм служили, бо вони були справедливіші за інших наших господарів. Ймовірно, були б справедливіші за шведів. Це я так просто зрозуміти. Якщо ці, але з точки зору культури, якщо цими людьми, Петром, Мазепою, Карлом дванадцятим цікавилися такі видатні люди, як Вольтер, як Фредерікус Рекс, ви розумієте, то і ми маємо гордитися тим, що ми були їх земляками і сучасниками. А зводити все до розуміння шестирічної дитини не можна, ми ж виростемо, ми станемо ж семи, восьми, вісімнадцяти, двадцятивосьмирічними, розумієте, шістдесятирічними. А ви, як більшовики, ви хочете лишити нас в світі сприйняття шестирічних дітей. Не вийде зараз інформпростір. Ви спробували це зробити, і російська мова Тіктока вас б'є за це. Не в тому сенсі, що б'є, а перемагає. От інший приклад. Бачите, оце от, ну правильно, Ватерло, а це насип Лева. Ви знаєте, Вільям Перший, великий герцог Люксембурга і король Голландії, це той, в якого Шарп стріляв, Ватерло Шарпа, пам'ятаєте? І Шарп же не, не утерпел этого идиотизма і пальнув в принца, поранив його. Нібито, наскільки це історичний факт, ясно, що ні, але принц був дурак, і Шарп не витерпів. Так знаєте, що зробив принц у відповідь, коли став королем Нідерландів і вижив після пострілу Шарпа? Він розкопав, він і змінив поле битви. Каже, що це дурак Веллингтон, но я тут все перекопаю, ніхто не найдет места.
І він перекопав, він зніс оцей, пам'ятаєте, якщо ви дивилися Ватерло фільм, і Ватерло Шарпа, і Ватерло Бондарчука, оцей пологий схил, яким наступає лініями британська піхота, веде сальвовий вогонь, значить, по, а французька гвардія відступає. Оцей схил. То Вільям Перший, сука, взяв і він перекопав весь цей схил до дороги, уничтожил это место решающей битвы и насыпал, сколько там, триста тысяч кубических метров, насыпал себе оцей курган и поставил своего ручного льва из зоопарка. Я все думаю, почему лев катает шар? Я никогда не видел, чтобы лев катал, ну, кот катает шар, собака катает шар. Я никогда не видел льва, чтобы он катал шар. А если когда видел, чтобы коты, чтобы львы катали шарфы, шар, эти, шары, я никогда. Мене завжди оцей символ дивував. Коротше кажучи, там по узбіччям є кенотафи могили різних вояків, але в чому проблема? Головне, знаєте, як народ віднісся до пам'яті Ватерло? От такого ж питання, чому шведських могил ніяк не знайдуть, та й москвинських. На поле бою Ватерло є все, крім могил тих, хто там воював. Ну, є мавзолей сімнадцять офіцерів, є находки судебної експертизи недавні. Нема могил тих, хто там воював. Знаєте чого? Їх всіх переробили на костну муку. Місцеві селяни їх всіх повикопували і здали на костну муку на фільтри для цукрозаводів. Тоді буряк почали саджати активно. І вони всіх оцих от ветеранів викопали і переробили на костну муку, на фільтри для цукру, і все це буржуа випили разом з чаєм. Увічнили, так би мовити, дух Ватерло війшов кожного з нас. І коли мене питають, що робити з пам'ят... з могилами Мотороли і фельдмаршала, я вже забув, як його прізвище цього фельдмаршала, я скажу, що вибір дуже важкий. Ми їх перезахоронити должны на кладбище, тому що або ми люди, і навіть до них ми маємо ставитися як люди, десь їх перезахоронити, як мінімум, нормально. Або ми як вони, і тоді ми будемо нищити їхні могили, як вони нищать наші. Я не хочу, щоб ми стали ними, розумієте? Менше за все мені потрібна Україна, в якій ми станемо ними. Тому що мені вишиванка косоворотки не замінить. І оця добра людина, де в Стра... Розумієте, де у Страсбурзі, оця два, два, оці добрі людині, я йшов до одного її аргумента, а зараз поговорю за другий. Так ми що, хочемо повторити нещасну долю Ельзаса? Бісмарк єдина людина, яка хотіла зробити Ельзас незалежним. Каже, чим менше Ельзас буде французьким, тим краще для нас. Якого хера його робити німецьким? І не забувайте, німецькою в Ельзасі писали ще на початку шістдесятих. Я вам показував ножі, де реклама написана німецькою, тому що нікому в голову не приходило Писати французькою в Ельзасі ще шістдесят другого і шістдесят третього року. Це було би дико, согласитесь. А ми що, хочемо повторити долю Ельзаса? Ну тоді я вам не заздрю. Справа не в тому, що русські, а там усе Полтавська битва – це одна з битв, яка визначила долю світу, як і битва на Ворсклі. Розумієте, тут не так багато битв, що визначали долю, долю світу. І тому, якщо Фрідріху це було цікаво, якщо Вольтеру це було цікаво, то і нам це має бути цікаво, розумієте? А все оце переводити на етнографію, ну як вам сказати? Ну, кому цікаво, що ми були найомними сарбазами і копали шанси для шведів. Ну, кому це цікаво? Ясно, що ми добре вміли копати шанси. Краще б зацікавилися маршрутом, яким, це я зацікавився картою, а як, власне, Мазепа виводив Карла дванадцятого до Очакова, а потім до Бендер. Все-таки мені дуже було цікаво, і як його кіннота так само не знайшла. Все-таки ті ж самі українці провадили кіннотою Петра Першого, коли шукали за Мазепою. Ось що треба було б зробити, пригодницький фільм на цю тему. А у нас нема стільки коней. Степ є, а коней нема. І от знову повернемося до цього Воут УА. От бачите, українці – це різні етноси, бо різні менталітети, бо різні середовища. От невже от таку от нацистсько-луценківську маячню може вірити розумна, освічена, сучасна людина? Ми всі, наше покоління, постсовки. Я не знаю, на якій генерації залишаться постсовки. Я принаймні знаю, вже частина молоді, яка не на тіктокі, вже є людьми нової доби. Не я їм суддя, а та частина, яка ще на тіктокі, то ясно, що це постсовки все ще. У нас постсовок все ще репродукується в нових поколіннях, розумієте? Тому що ми йому дали, не дали, так би мовити, не тіктока. От є тіктокери і не тіктокери. І частина нашої молоді, я вже за цим спостерігав ще до війни, вони вже люди сучасного і майбутнього. Я не буду прецизувати їхні характеристики. Вони достатньо екологічні, вони достатньо миролюбиві, достатньо інтернаціоналістичні, коротше кажучи, не пристосовані до життя в сучасному світі. А інше – тіктокери. Розумієте, і є якась частина українців, яких ми ніяк не підживлюємо. Розумієте, українцям стають всупереч. От що таке феномен українця, як я, наприклад, це людина, котра стала українцем всупереч обставинам. Це робить нас сильними, але дає нам певні недоліки. Але ніколи не треба вірити про закріплення якихось менталітетів, про різні етноси. Розумієте?
Ніколи визначає меншість, а меншість, як правило, свідома. Несвідома більшість слідує за свідомою меншістю або через пропаганду, або через вигоду, або через насильство над нею. Завжди хтось меншість провадить більшістю. Не задумуйтеся над думками більшості. Ви ніколи не дізнаєтеся, що в головах цих людей, коли дізнаєтеся, все одно не повірите, навчає нас брат-літератор. Ось ось, скажи щось, скажи щось.
А я еще хочу сказать, есть такой китайский мудрец Мэйцзы.
А я амарант поточу.
Он сказал, чтобы что-то произошло, ну, чтобы люди поменялись, нужно, чтобы поменялось два поколения. Поэтому
Та Ася, тут уже поменялось два поколения.
не пока не поменялось.
Не особо.
Н- Где два поколения?
Ася, я скажу, що якось...
Если мы, по- э, люди, жившие в советское время, еще живем и еще пока вот когда мы вымрем,
Ну да. Не по двадцать лет. Я знаю, надо по сорок лет считать поколение, Ася.
пятьдесят лет надо считать.
пятьдесят. Ну да-да-да, сто лет, да. Будем надеяться.
Вот тогда будут новые люди, новыми этими.
Ну давайте так порахуем. Когда вымерли старорежимные, образованные культурные люди, когда вымерли бабушки Мишкина, бабушка Димина, они еще застали начало девяностых.
Твоя бабушка что?
Нет, моя бабушка уже была порождение советского строя.
Ага.
Ну, в смысле, да, в принципе, пост, пострусского, ну, ну, як це вам пояснить? Построссийского. Вот, в принципе, они вымерли к началу девяностых годов, культурные образованные люди, помнившие старое время. К Мишкину маму, нет, это одного Диминого деда еще, говорит, учил этот, говорит, что военную подготовку в университете, что часовой никому не должен отдавать свое ружье, кроме разводящего и государя императора. От, так що вони вимерли, некультурні люди, помнивши старе время, вимерли на початку дев'яностих. Зараз вимирають довоєнні совки, вимерли, як моя бабушка. І люди, які пам'ятали довоєнний час, і були культурними, тому що їх навчали люди, які пам'ятали старе добре время, розумієте? А от найгірше покоління – це ті, котрі навчалися по війні. Це от homo советикус, колективний сверхчоловік і предтеча Антихриста. Це самі злобні. Але ж ви бачите, що п'ятдесятилітні в основному стоять і служать Путіну в спецслужбах. Так що я вам скажу, що я не геронтолог, я бы их просто всех репрессировал по-чекистски, але у нас Сибири нет.
Ну, еще я хочу повториться. Детям не надо много говорить. Надо по факту говорить, что так.
А когда они дети до шестидесяти, Ася, я вот вижу с тобой разницу.
Но это уже ихняя трагедия.
Ася, это между нами разница. Я не хочу, чтобы наши люди оставались детьми. Простые ответы – это прерогатива большевиков.
Ты думаешь?
Да, Ася, ну тебе виднее, ты у нас практик воспитания детей, в отличие от меня.
Конечно, шестилетнему ребенку скажи, что это памятник пусть Петру Первому, он в таком-то году был царем.
Битва была, да.
Да, и здесь проходила битва, и все.
Но ему в детском саду скажут, что царем быть плохо.
Ну, пусть говорят.
Дихотомия возникает между правдой и пропагандой. Вот это худшее, когда приходится лгать. Вот как лгать приходится южным корейцам. Это самое страшное, когда мы входим, и ложь рано или поздно открывается. От этого все проблемы. Тогда то й повер- повертаємося до принципу Асиної відповіді. Не надо лгать, правду надо говорить. Тогда она не откроется внезапно.
Конечно, и ничего не надо политизировать, и детям мозги не пудрить, блин.
Да.
Пусть у них будет счастливое детство, вы об этом думаете.
О, да, до войны. А потом кто-нибудь нападет, и им придется повзрослеть.
Ну, повзрослеют это уже.
Некоторые, правда, и сейчас не повзрослели. Давай заканчивать, а то.